Всім привіт-привіт. <clears throat> Щось я сьогодні при святі, ну як при святі, люди дзвонять, цікавляться запчастями, то я <clears throat> прийшов тут пару фотографій зробити, думаю, то не є якийсь такий <clears throat> великий гріх. О, це о, у нас тут зима, мороз, зимно в пазюрі. Е, сьогодні, я вже й не знаю, яке неділя, то точно, а яке число, п'яте, певне, січня двадцять п'ятого року. <clears throat> Я тут поки шпортався себе між железяками в печері Аладдіна. Значить, надибав я тут одну залізяку таку цікаву і нагадав собі історію. Думаю, варто вам розказати. Залізяка не кримінальна, бачите, вона вже пуста давним-давно. То з Першої світової залізяка. І нагадав я собі таку історію про, про таку залізяку, ну, подібну залізяку. Значить, були часи, коли я дуже часто їздив, ну, фактично майже кожен зльот в Київ на зльот антикварщиків або зльот клубу любителів антикваріату, ну, як там правильно називають. Була така гарна подія. Збиралися антикварщики з усієї України і за меж України кожну останню суботу тиж, кожну останню суботу місяця. Бо кожну останню суботу збиралися там місцеві і хто ближче до Києва. Пам'ятаю, що виставковий центр «Експоплаза», метро Лівобережна. У нас завжди ми наймали машину, буса, нас завжди віз шофер, то я так сильно там по дорозі, та й взагалі в Києві не орієнтуюся. Ну, коротше, там було добра, оце особливо до АТО. Там були, ну, українці з усієї України, е, наприклад, наш регіон, е, оце Західна Україна, е, особливо це Волинь, Тернопільщина. У нас, е, якщо говорити такі речі, наприклад, як по Першій світовій, е, зустрічаються часто, а хлопці з тієї сторони Крим, Херсон, Миколаїв привозять таке по Рим, Римській імперії, такі речі, я вам кажу, я, я в руках тримав справжній гладіактрікс той, чи як він там називається, цей меч гладіаторів. Ну, по факту, то добрячий ніж такий, як обрубувати гичку в бураків. Ну, але ж факт є фактом. Правда, він дуже ржавий, ну, але я його тримав в руках. Там такі речі були, ой, то не переказати словами. Е, ну, зараз там зовсім бідово, ну, понятна справа, війна, але вже оце коли і АТО почалося, то вже значно менше стало туди приїжджати людей з понятних причин. Ну, а останнім часом я там, там вже, певне, Я там вже, певне, років з десять, як останній раз був, а може навіть і більше на тому зльоті. Ну, але ж, коротше, історія трошки інша. Йду я по тому зльоті, так приглядаюся до, ну що, просто цікаво, як по музею. Ну там краще бути, як в музеї, через те, що, по-перше, любу річ можна взяти в руки, позаглядати, приміряти, з дозволу власника можна сфотографуватися з тією річчю старовинною. Е, е, її можна купити, її можна виміняти. Ну, коротше, е, музей ховається, е, і в музеї ще багато підробок, а там, ну, там всяке бувало теж. Ну, коротше, йду, бачу таку картину. Е, мужиків на такій гарній підставці дерев'яній лежить, ну, будемо говорити, ядро, бо вони продавали то як ядро. Оце така, як ця цяцька, тільки воно таке кругле. От як похоже, як ядро те, що метати в спортзалі. Колись були в радянських спортзалах, не знаю, як зараз, ці ядра. Ну, або до пушки такої, до гармати, чи як воно там називається, ядро. І там на ті, ну, зроблено все файно, те ядро таке ржаве, залаковане. І там на тій е, підставці пише ядро е, пушки такої-то, якийсь там, е, якийсь там вік е, і так далі. Ну, все там про нього розписується. Ну, мене щось так зацікавило. Я вертаюся назад, бо так я так проходив. Кажу до тих хлопців, хлопці, кажу, можна взяти в руки, подивитися на те ядро? Та добре, бери тільки, каже, акуратно, бо ж старинна вещь, рідкісна. Ну, я, значить, беру в руки, кручу, кручу з усіх сторін. І що я знаходжу? І я знаходжу запал, але запал, запал не до ядра, а до гранати Першої світової війни. А гранати в Першу світову війну не мали взривателів таких, як, ну, скажімо, як в Другу світову, чи як сучасні гранати, типу Ч К і все таке. А з ними йшов туди, от сюди вставлявся, ну, такий специфічний запал, але по факту кусок бікфордового шнура і такий сірник, е, типу охотничий сірник, що він е, був промасляний е, в цьому, не промасляний, а пропітаний в воскові чи парафіні, що він не, не, не дуже боявся сирості і був прив'язаний до гранати на дротикові мідному. От, е, це, і, значить, оце воно там, був ще десь там черкаш, не знаю, де він той черкаш був, що воно черкалося, черкалося, запалювався е, той е, фітіль і кидалася граната. От. Ну і я кручу ту цяцьку, кручу, те ядро. Кажу, хлопці, то не ядро, Як ні? А вони, ну, по-русски не буду вже, бо я вже її розучився, та й не хочу говорити. Ну, вони були явно десь е, регіон Крим, Херсон, та сторона, знаєте, Луганщина. Та як таке? Кажу, хлопці, я вам точно кажу, кажу, я вам більше скажу, що воно ще й е, небезпечне через те, що в Першу світову війну, наскільки я знаю, взривчатка була на основі селітри, і, считайте, сто років воно пролежало в землі, та селітра вже пройшла якась там реакція, проходили всякі реакції, залежно в якій землі, знаєте, в якому середовищі, там мокрому, не, не дуже. Коротше, що вона, були факти, я е, чув е, між фактично між хлопцями, що цікавляться подібними речами, що бували факти, що такі цяцьки взривалися прямо в квартирах, просто самі від себе. Отак просто лежали, лежали, десь там якась температура під, підходила, та, що треба, і воно репало, понімаєте? І я кажу до хлопців, вони мені не вірять. Кажу, хлопці, дайте мені якось щось таке гостреньке. Е, от. Я не кажу, що я там професіонал, та який я професіонал в тій справі, я взагалі в тій справі баран. Просто мені такі вещі попадалися. Я розчищую там тако з одної сторони, таке десь кольцо, от приблизно як отаке о, е, от, е, така заглушка, під ключик такий, як для болгарки, <laughs> от похоже щось на це, на дві дзюрки. І дзюрка для фітіля. Кажу, хлопці, хочете, зараз вам поковираю на трасу, що вам тут то, та й селітри. Вони, ні, ні, ти що, ти що? От, от такі історії бувають, прикидаєте? От хтось би купив таку цяцьку. Ні, не питання. Ці цяцьки в нашому регіоні знаходяться дуже багато. Бо в нас тут стояв фронт в Першу світову війну, лінія фронту була. В нас тут якраз в нашому регіоні цей самий знаменитий Луцький, або пізніше названий Брусиловський прорив, який вивчають у всіх військових закладах колишнього пост-ес ес ер, то, то напевно. Вот. І, і фронт стояв, та я вже не знаю точно скільки, але певний час тут така була позиційна війна, пуляли друг по другу австрійці з, з е, союзниками по е, царській руській армії, союзниками, знаєте, перестрілювалися з окопів, знаєте. От. І маса таких речей не спрацювало через те, що вони десь там падали в болото, в мокре, в сніг і гасли ті фітілі, вони просто не, не спрацьовували. І собі лежали сто років. І по сьогоднішній день лежать. І є їх дуже багато цікавих різновидів е, тих цяцьок. Ну, я в них не розбираюся сильно, але оце таке бачив. Е, це нашої тієї еф один, чи як вона, про, прототип, але вона, якщо взяти там ту, то вона, бачите, зовсім вона більша і така довша. А взагалі їх є, було, було і є дуже багато різновидів. Е, от, ну, таке то вже просто як сувенір. Е, от. От така ситуація в мене була колись на зльоті.
Може, в когось ще бути подібні ситуації, що може дехто які припони забивав такими речами, таке теж траплялося, я чув історії, або ще десь клепав косу <laughs> на, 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 на нерозрядженому. От, буде цікаво мені почути від вас щось подібне. Бувайте здорові, минайте таких всяких залізяк десятою дорогою, хай собі лежать, особливо в теперішній час. Такого добра знов нашвирляли на нашій землі. Тримайтесь, будьте здорові!